Вітаю всіх, з вами Євгенія. І у мене втрати. Втрати — це моя дітка Фенікса Пелорчика. І дивіться, що відбувається. Це буквально за два, за два, за три дні відбулося таке. <clears throat> Я не можу сказати, воно не мокре. Воно почало як із знизу, як усихання таке. Як бачите, і корінчики біля шиї почали всихати. І буквально ось ще два дні назад ріс молодий корінчик, все було добре. І ось за два дні отаке, в общем, сталося дуже швидко. Тут вже навіть нічим не можна його врятувати. Я не знаю, що це таке, воно більше схоже, як на суху гниль. Ну, прямо, ну, я ж кажу, буквально за два дні. І, як бачите, пожовтіння листочків, як таких суттєвих, поступових немає, а от просто всихає сама шия, сама основа, стовбур рослинки. Коренева тут почала була розростатися дуже гарно, все було чудово. І відбулося отаке, як бачите, я <clears throat> ще вчора цей листочок був на місці, а сьогодні я просто так взяла його, і він витягся. Ну і ця ось, бачите, якби, якби рослинка була більша, був товщий в неї стовбур, ще б можна було щось би предприйняти. Так, це відбулося дуже швидко. Тут уже, я не знаю даже, я б нічим би вже не врятувала. Якби хоч би і почала чимось там мазати чи проливати, це відбулося ну, просто на раз-два. Ну, у мене, слава Богу, ще росте одна на мамки дітка. Я сподіваюся, та буде виживе. Ну, а з цією вже все. Я вже як то кажуть, попрощалася. Ну, просто мгновенно. Я, я не знаю навіть, що це могло бути. Я її нічим не, не обливала, не обмочувала, не, за, не оприскувала. Просто відбулося таке. І, бачите, основа не заглублена, нічого, все зверху. Все було чудово, ріс молодий листочок. Отакі в мене втрати.